Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Іваненко Вячеслав Вікторович народився 16 липня 1980 року в місті Комсомольськ, нині Горішні Плавні. Навчався в загальноосвітній школі номер 6. Із дитинства займався футболом. Був одним із найкращих гравців серед молодих вихованців футбольного клубу «Гірник Спорт». Згодом В'ячеслав став професійним водієм. Працював на підприємствах міста. З перших днів повномасштабного вторгнення вирішив стати добровольцем та вступив до лав Збройних сил України 26 лютого 2022 року. Мав звання солдата. Загинув 22 березня 2023 року біля населеного пункту Авдіївка Донецької області внаслідок штурмових дій. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня, відзнакою Президента України за оборону України.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!